Всім привіт! У цьому відео правда про нову дружину Олександра Пономарьова вийшла назовні. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Відомий український музикант Олександр Пономарьов розпочав свою кар'єру після успіху на пісенному конкурсі «Червона рута». З того часу популярність артиста почала стрімко зростати. Не дивно, що його запрошували на різноманітні концерти на честь важливих свят. Одним з таких виступів стала його участь у привітанні жителів міста Ужгород з Днем міста у 1997 році. Відео з цієї події спливло в мережі, проте шанувальники бачать на ньому не відомого співака, а інших особистостей. Відео з'явилося у популярному нині TikTok. На ньому 23-річний виконавець промовляє привітання, а також розповідає анекдот. У коментарях користувачі мережі написали декілька відомих постатей, на яких, на їх думку, був схожий Пономарьов. У цих рядах опинився відомий психолог Дмитро Карпачов, комік та шоумен Женя Янович. Згадали шанувальники про закордонних зірок, а саме співака Елвіса Преслі та актора Меттью Перрі. Так схожий на Меттью, на Елвіса схожий. Це Карпачов? Янович? Написали в коментарях. Загалом це відео викликало ностальгію. Дехто з теплом згадав ті часи та похизувався тим, що був присутній на тому концерті. Пройшло так багато часу, майже 20 років, а артист досі залишається зіркою української сцени. А нещодавно Олександр Пономарьов показав, чим саме сподобався своїй першій дружині Олені Мозговій. Про це далі дивіться у відео. Історія кохання Олександра Пономарьова та Олени Мозгової вже давно відійшла у минуле, про яке все рідше і рідше згадують. А зараз вже важко повірити, що колись ці двоє були разом, але вони були і донестями кохали. В результаті їхнього союзу з'явилася прекрасна дівчинка на ім'я Євгенія. А у старшої Зої з'явився батько, так як рідний загинув. Попри розлучення, Олександр не відштовхнув дівчину, а навпаки дав їй знати, що її завжди чекають в його домі. Зоя не втратила батька, навіть попри те, що він не рідний і розлучився з її матір'ю, а це вельми рідкісна історія. І характеризує співака як дуже люблячу людину. І все ж таки усі його риси характеру та вчинки залишаться чимось недосяжним для його фанатів. Таким співака знають лише його рідні. І все ж таки нещодавно Олександр зробив невеличкий подарунок для своїх фанатів і показав, як виглядав 25 років тому. Саме в такого чоловіка колись закохалася Олена Миколаївна. Саме з ним прожила багато років шлюбу, саме від нього народила свою другу дитину. І хоча публіка завжди про це знала, але все ж таки їй надійшло чимало нагадувань. У молоді роки Олександр Пономарьов був справжнім красенем і серцеїдом. Зараз публіка знаходиться в епосі, коли в інформаційному просторі дуже багато красивих людей. А раніше вони спричиняли справжній гвалт навколо себе.
Важко уявити, яку реакцію Олександр викликав у жінок однієї своєї появи, але на це можна подивитися, адже в мережі є велика кількість концертів з його участю 25-річної давнини. Популярний український виконавець Олександр Пономарьов безумовно завидний наречений. Однак вже неодноразово в мережі з'являється інформація про те, що його серце насправді не вільне, попри його заяви про зворотні. Тож з'ясувалося, кого Олександр Пономарьов зробив своєю цивільною дружиною. Тривалий час публіка підозрювала, що цією цивільною дружиною може бути Марія Рибчук. Однак про наявність цієї жінки говорилося і раніше, хіба що проблемою було з'ясування її особистості. Так на днях знову правда про нову дружину Олександра Пономарьова вийшла назовні. Виявляється, артист одружився втретє і нікому про це не розповів. Про всі деталі дивіться далі у відео. Плітки про нову кохану Олександра Пономарьова ходили в українському інформаційному просторі дуже давно. Подейкували, що його обраниця не з бідних, доволі забезпечена та красива жінка, яка змогла подарувати зірці щастя. Олександр Пономарьов в своїх інтерв'ю приховував правду про власний сімейний статус, але новини про його дружину все частіше виходили назовні. Зокрема, нещодавно Юрій Горбунов розповів про те, що, виявляється, зірка не просто живе з цивільною дружиною, а нібито він одружився втретє. Дане зізнання прозвучало у свіжому коментарі ведучого на рахунок його колеги по цеху. Примітно, що раніше колишня дружина Олександра Пономарьова Вікторія Мартинюк також говорила про те, що в нього є кохана, з якою він давно вже живе. Дана інформація прозвучала в контексті розповіді про виховання спадкоємця Олександра. Тоді Вікторія розповідала, що хлопчик часто гостює свого батька, і Вікторія, в свою чергу, докладала зусиль для того, аби у сина склалися хороші стосунки з мачухою. Імені нової обраниці Олександра Пономарьова вона не називала. Однак вже давно ходила інформація, що це його концертна директорка. За одними даними її звуть Софія, а за іншими – Наталія. Архівні фотографії, на яких Пономарьов постає разом з прекрасною дівчиною біля мотоцикла, співпадають зі свіжими випадковими знімками, якими ділився не так давно Володимир Остапчук. Тоді Олександр Пономарьов з'явився в компанії ведучого разом з тією самою дівчиною, з якою 10 років тому проводив час з байком.
Юрій також не розкрив, хто саме є обраниця його друга. Він лише запевнив, що Пономарьов одружився з таємничою коханою 10 років тому. У Саші є дружина, вона вже понад 10 років у нього. Це все, що я скажу, розсекретив Юрій. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.